Наши деньги все перекочевали в другие страны.
Продовжуємо годину ще. Говоримо про сто днів українського уряду. Сьогодні Арсеній Яценюк звітував особисто і розповідав, в тому числі і про перспективи українського Донбасу, і тих переселенців, які вимушено звідтам виїхали. Давайте коротке відео подивимося українського прем'єра.
Тимчасово переміщені особи. Мільйон сто, плюс три мільярда гривень ми вже зараз видаємо додатково на те, щоб утримувати тимчасово переміщених осіб. Саме тому, саме наш уряд зацікавлений в тому, щоб війна закінчилась якмога швидше, щоб повернути контроль над нашими територіями, і люди, які покинули Донецьк і Луганськ, повернулись назад, щоб там відновити їхні робочі місця, їхні підприємства, їхні заводи, щоб вони повернулись в свої домівки, ходили своїми вулицями, і на цих вулицях не було російських бандитів і русского міра.
Ну, ось така складна мета, втім, вона поставлена. Михайло Головко, будь ласка.
Ни в коем случае людям нельзя возвращаться назад. Разрушена инфраструктура, рабочих мест не будет, сырьевой бизнес умирает, поэтому люди должны обживаться в Киеве, во Львове, где они только могут. И здесь лучше делать концентрацию людей, которые будут здесь заниматься бизнесом.
Ну, Михайло, можна я
Только их надо освободить от налогов.
Можна?
А он обманывает опять же людей.
Ну, давайте так, конкретно дискутувати. Я, наприклад, хочу заперечити Максимові на рахунок тези, яка велике добро ми отримуємо в чергові кредити і від ем ве еф, і інші транші. Ну, давайте так, проаналізуємо. Минулого року ми отримали вісім і вісім мільярда доларів кредитної допомоги, а заплатили з офіційно з уст прем'єр-міністра Яценюка чотирнадцять мільярдів. Тобто п'ять і чотири мільярда ми додатково повернули більше, ніж отримали.
Своїх грошей.
Якщо це допомога називається, то я вибачаюся.
Пане Михайло, ну це ті гроші, які ще позичив Янукович,
Тепер, ну послухайте,
Якщо
наприклад. А я...
я, чекайте, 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 я перепрошую, я перепрошую.
дозволите, я скажу, Я не перебачу, я буквально кілька слів добавлю.
Я, я зараз дайте завершу думку свою, і тоді ви дасте відповідь.
Будь ласка.
Добре? Перший момент. Я вважаю, що це так, так допомога не дається. Більше того, ви знаєте, є країнам давали допомогу. І Польща вісімдесят шість мільярдів списали, і Греції двісті сімдесят мільярдів е, е, євро списали, і так далі. Чому? Ну тому що, ну там, як вважаючи, вони дружні стосунки і їм допомагали. Ми кажемо, ми повернемо всі гроші, ми готові. Але уряд мав би сьогодні вести перемовини таким чином. Закінчиться війна, ми поставимо економіку на ноги, заробимо кошти, ми з боргами розрахуємося.
Как?
Дайте нам реструктуризацію, дайте нам відтермінування. Це перше. Другий момент. Ті...
Как вы поставите экономику на ноги?
Ну, звісно ж, з реформами справжніми, але не просто балачками. Це якби основне завдання.
А что сейчас мешает?
А зараз мішає Яценюку, ну, то в поганому танцорові що мішає?
Я не знаю, что Янукович мешает.
Ну і спитайте в нього.
Пане Борислав.
Дайте мені, будь ласка, да, от дві хвилини, я просто поясню деякі речі. Перш за все, е, два тижні тому назад я прочитав таку маленьку таку заміточку в газеті, що Великобританія закінчила виплату облігацій сорок другого року випуску.
В сорок другому році, коли була тяжка війна, війна, Велика, Великобританія взяла у своїх громадян, громадян облігаційний займ під п'ять відсотків.
Это цивилизованная страна. А вы сейчас говорите о стране страусов.
І люди не здавали його, вони давно погасили. Не здавали, тому що під один відсоток на депозиті і п'ять відсотків на облігації, вони краще тримали облігації. Сьогодні, якщо б дійсно сьогодні програма, і ми про це сьогодні будемо казати, наш Український національний банк, не комерційні структури, не комерційні банки, а Національний банк запросив би громадян і видав би облігації. Ви знаєте, скільки доларів в матрасах лежить?
Нету денег у
Ну, за різною
Скільки в банках лежить матрасах?
людей.
Довіра.
Да,
Какие
інформацією, від
послухайте,
матрасы?
Яка довіра до
п'ятдесяти до сімдесяти мільярдів
я, я, я
Національного банку?
доларів.
кажу, да, сьогодні, якщо б, якщо б сьогодні, вибачте, я дві хвилини попросив.
Немає довіри до Національного банку. Керівник Національного банку, проводячи спекуляції на міжбанку, даючи
Дозвольте,
А в чем давать?
ручним банкам
В долларах или в гривнах?
дозвольте, будь ласка, до, дозвольте.
рефінансування, довели до знецінення національної гривні. Тому тридцять три банки обанкротили.
Ви знаєте, послухайте, я хочу вам пояснити. Понимаєте, я, я не економіст, але підприємець, ну, підприємець в минулому, да?
Хто понесе гроші? В який банк?
Сьогодні я просто на кожну там можу оперувати цифрами. І я вам кажу, за минулий рік ми випустили сто десять мільярдів гривень додаткових коштів на підтримку нашого «Нафтогазу України». Це знецінило нашу гривню? Да. Ми тридцять п'ять мільярдів видали комерційним банкам на видачу депозитів. Ми зробили з гривнею те, що є. Сьогодні інше питання стоїть. Ми в цьому році теж прогнозуємо це. Ми сьогодні знову тридцять п'ять мільярдів гривень готуємо для підтримки «Нафтогазу України».
Там більше буде більше шістдесяти мільярдів.
Я вже, да, буде більше п'ятдесят, але я кажу про це. Якщо ми сьогодні ці гроші направили на реальний сектор економіки, да, є вихід, утеплення, і ми сьогодні приймаємо всі закони.
А є вихід є. А ні, а знаєте ще який вихід? Проголосувати нашу постанову, про яку Яценюк говорив ще два роки тому, що газ власного видобутку має йти на потреби населення.
Все проголосуємо.
Тих
А,
Дивіться, саме
двадцять мільярдів
а, а я кажу не про це.
головне, давайте правду послухаємо про е, кредит ем ве еф.
кубометрів газу, які ми видобуваємо, для потреб
Те, що пан
Послухайте, кредит
населення, а не для олігархів.
Михайло сказав.
ем ве еф,
І питання буде знято з дефіцитом Нафтогазу.
Кредит ем ве еф на сьогоднішній день ми отримали найнижчий відсоток за всю історію України.
Який відсоток уточніть?
послухайте.
один і два відсотки. Найнижчий за історію
Тобто це ми просто взяли
Ні, ні,
ніколи.
фактично безвідсотково.
ні.
Безкоштовно.
Я не, я не, я не вірю в це.
Ніколи ціни таких кредитів в нас не було. Пан Борислав, це офіційні дані, тобто ніколи най...
Ні, це не офіційний дані.
Це, це неправда.
один і два, так?
один, два. Найнижчої ціни ніколи не було.
Лібор, Лібор плюс один і два проценти.
Це перше. Це найнижчий, який був за всю, за всю історію.
У вас предприниматели десятки миллиардов вывезли отсюда.
Друге, якщо б ми сьогодні сказали, що ми не повертаємо кредит ем ве еф, просто був би державі дефолт.
Бегут отсюда, как от чумы. Это не надо.
Нікого не цікавить, війна, не війна.
И слава богу, что был дефолт.
Ми повинні сказ... розуміти, що ми повинні, як держава, гарантувати ці виплати.
Слетела бы политическая верхушка.
В нас просто ніхто не буде вірити. Ми можемо сказати, ми не
А можна я...
Да хоть раз за двадцать восемь лет вы что-нибудь гарантовали?
платимо, але, вибачте, жодних інвестор не прийде. Мало того, ми розуміємо, коли є така п'ята колона, да, які, вибачте, можна перейменувати деякі партії з п'ять десять, можливо, як ви там пропонуєте, в партію страусів, о, але ми повинні щось робити в цій державі.
Один раз. Да вы в партии страусов.
Ми повинні щось змінювати.
Три дня памяти.
І е, то, що ми повернули кредит, і те, що ми платоспроможні, це говорить про те, що ми дійсно держава-партнер.
Так это не ваша заслуга.
І те, що ми віддали більше, ми ж не могли не віддати цих коштів, які займали Янукович.
Пане Максим, ви знаєте, що з останнього траншу, який має... Пане Максим, ви знаєте, ви знаєте, що з останнього цього нового траншу, який має отримати Україна, з п'яти мільярдів два і сім має піти на погашення, на повернення їх назад, тобто де, е, е, щодо платіжного
Які в нас були варіанти?
Пане Михайло.
А что вы для меня, как для
балансу, покращення платіжного
Ні, але питання у
предпринимателя, сделали? Вот про
балансу два і сім мільярда знову віддати.
А що, не віддавати тоді борги попередні?
Я вам ще раз кажу, якщо ви хочете допомогти українській державі, тобто реально, якщо йде допомога, ну давайте так, ми віддали ядерну зброю, так?
Да что мы людям сделали?
Третій арсенал.
Причем здесь держава, держава, держава.
Питання. Нам давали гарантії Захід.
Ну це ж простий популізм.
Європа, перепрошую, почекайте, Максим, не перебивайте.
Я пропоную вам поїхати в домовитись на кращих умовах.
Франція, Британія, Сполучені Штати Америки давали нам гарантію. В кінцевому результаті, в знак їхньої гарантії, ми втратили Крим, у нас зруйнований Донбас і так далі. п'ятсот мільярдів збитків українська держава отримала. Хто нам їх компенсує? Ну, ви допомагайте, давайте реальні кроки, відтермінування виплати боргів і так далі.
Ви знаєте,
Або списання.
Оце має уряд вести
Дякую.
Микола, я, я хочу
перемовини, а не взяти п'ять
Друзі, в нас вже небагато часу, тому прошу, прошу
мало часу.
мільярдів, а два і сім зразу
коротше.
Послухайте, послухайте, люди не це хочуть чути від нас.
віддати.
Вони хочуть чути від нас конкретні дії. Про те, що ми зараз будемо в ефірі приймати один одного, там кричать, хто більше там зробив для України, ми ж цього, ну, знаєш, тільки не кричи халва в роті солодше не буде. Я кажу про те, сьогодні фінансова система повинна жити незалежно. Так я хочу просто сказати, хто не знає цього. Американська система, Федеральна резервна система, керівник цієї установи чотирнадцять років має мандат. Щоб не жоден президент країни, не жоден уряд країни не мав впливу на політику Національного банку. У нас постійно всі хочуть керувати.
А у нас?
І це саме страшне. Коли у нас будуть устойчиві закони, коли у нас дійсно буде працювати окрема країна, окрема фінансова система, у нас не буде таких, понімаєте, ну, вулка, вулканічної якоїсь діяльності нашої країни. Ми завжди живемо, ну, в постійному якомусь, понімаєте, там перед, передчутті, що зараз щось буде, зараз щось відбувається і все інше.
Уявляєте, якби ми Гонтарєва на чотирнадцять років обрали головою Нацбанку, який, який би курс гривні був?
Ми, послухайте, я кажу, а Гонтарєва, послухайте, я не думаю, що Гонтарєва гірше, ніж Грінспен, або там сьогодні там, чи Бернанке,
Ну це абсурд. Тобто, ну,
Пане Руслан, я вас дуже прошу, взагалі це прізвище не правда.
чи інше. Сьогодні питання інше.
Це, як знаєте, антирейтинг для гривні. Якщо ви кажете Гонтарєва, одразу падає, падає гривня.
Я кажу сьогодні не про Гонтарєву, я, слухайте мене, я кажу сьогодні про систему.
давайте ви підтримайте краще нашу пропозицію створити тимчасову слідчу комісію від фракцій представників, щоб перевірити діяльність ен бе у і притягнути всіх
Робить. Робить. Ми зареєстрували
Да вы же в
людей до
також повністю.
парламенте занимаетесь люстрацией, контролем, куча комиссий.
суду.
Правильно робимо.
А вы скажите, хоть один раз соберитесь на заседание, что вы строите, блин. Либо вы безналоговое государство строите, либо налоговое, тогда всех облагаете налогом.
Ми не можемо жити. Ми не можемо жити без налогів.
Вы строите налоговое государство, налогово-полицейское государство, фискальное государство, разоряете предпринимателей.
Да. Фіскальна, фіскальна, поліція. Що хочете казати?
А надо строить безналоговое государство.
Геннадій, я, Геннадій, я вас дуже чув, коли ви стоїте на криші і кричите свої мітинги, ваш этот мегафон.
Тогда сможете разбогатеть.
Я все вчув, мені дуже подобається ваша система, але вона сьогоднішнього дня не буде працювати в нашій країні.
С вами, конечно, нет, вас надо выметать.
З нами, без вас, як ви завгодно. Сьогодні я кажу про інше питання.
Конечно, нет.
Давайте все-таки будемо займатися кон- конкретними справами.
Если вы сельское хозяйство развиваете, когда все страны индустриализацией занимаются.
Якщо дійсно без критики, є якісь сьогодні пропозиції? Я Арсенію Петровичу дав питання в очі. Арсеній Петрович, у вас є план, містер Фікс?
Арсения Петровича отправьте в отставку.
Він сказав, послухайте, він сказав, у мене є, я очікую сьогодні транш ем ве еф.
Все. Для начала. За результаты деятельности.
Ми оч... все, транш ем ве еф прийшов. Є сьогодні чіткий сигнал для інвесторів, для всіх інших. Давайте будемо сьогодні казати, але повинен бути час. Ми повинні дати термін. Якщо ми через місяць не побачимо конкретних реформ і не побачимо конкретних змін, Сьогодні в нашому, допустимо, економічному стані країни, це сьогодні перше відчуття того, що нас знову, вибачте,
Ну та скільки? Так що ще покерують?
Вы будете голосовать за Яценюка?
обманули. І ми будемо голосувати.
Максим Поляков, будь ласка.
І ми будемо сьогодні
Вы как
Якщо
голосувати
голосовали за Яценюка,
ми ще
проти цих, цих
так и будете.
Колегою
почекаємо, поч, поч,
міністрів.
згоден, але ми розділяти повинні відповідальність.
почекаємо, то і держави не буде при такому уряді.
Ми розуміємо, що е, більшість е, міністрів, які назначені, назначені в тому числі блоком Порошенка, відповідальність є спільна. І ніхто від цього не уникає, я думаю, що це повинна бути спільна робота. Давайте ми краще говорити про те, що повинна бути спільна реформа, щоб підтримати країну. Тому що якщо ми будемо
Какая?
Реформи.
роздирати державу,
Реформи.
Какие?
то нічого від неї не залежить. І я хочу сказати більше, що насправді реформи підуть, тому що якщо не буде реформ, то до кінця року цієї держави просто не буде.
Какие?
В нас немає іншого варіанту, як разом з президентом, з прем'єром,
Та й кредиту не буде. Та вона списає.
Опишите эту реформу. Вы все говорите реформа.
з урядом, з Верховною Радою вони не розпочнуться.
Опишите эту реформу.
Тому
Дякую. Дякую, друзі. У нас мало часу. Я хотів ще одне питання ну, підняти в програмі. У президента Росії Володимира Путіна дуже насичений графік, у нього багато зустрічей, але не всі вони публічні. Так відреагував Дмитро Пєсков, прес-секретар російського президента, на чутки, які стали дуже активно вчора ввечері поширюватися, про те, що начебто Володимир Путін помер або в нього інсульт, і він зараз просто не в дієспосо... не в дієздатному стані знаходиться. Далі цитата. Та обставина, що президент не з'являється на публіці з кінця минулого тижня, з п'ятого березня, вже тиждень пройшов, пов'язана з його насиченим робочим графіком і закритими зустрічами. Хотів, щоб ми одне відео подивилися, я знайшов воно архівне, але тим не менш воно дуже добре ну, характеризує поточну ситуацію. Є такий протоієрей Дмитро Смірнов, він має власну програму на радіостанції «Радонеж» в Росії. І до нього зателефонувала слухачка і запитала, як можна молитися за здоров'я людини, в якої руки по лікті в крові. І ось що відповів протоієрей Дмитро Смірнов. Будь ласка, відео.
Вопрос вот в чем заключается. <clears throat> Скажите, пожалуйста, вот как можно молиться за такого великого нераскающего грешника, у которого руки по локоть крови и который не имеет ни малейшего отношения к православию, господина Путина?
Как? Очень просто. Господи, помилуй. И все. Я думаю, Владимир Владимирович будет очень рад, как молиться. Ну вот, на этой ноте о том, чтобы нам молиться за нашего президента, вообще отличный конец. И вообще, как нам церковь заповедала о властях и воинстве, мы закончим нынешнюю нашу передачу. Всем доброго, до свидания.
Ну, наша програма ще не закінчується. В нас підсумкове слово, підбиваємо підсумки. Будь ласка, Геннадій Балашов.
Я говорю, мы можем выбрать модель для начала, потому что если Наполеон хотел воевать, он назначал молодых генералов и побеждал в войне. Если они сейчас сами не знают, какие реформы делать, я всех допытываю, какие вы реформы делаете. Вы строите полицейско-фискальное государство или вы освобождаете людей от налогов, то, что делает весь мир. Они строят полицейское государство, но от этого отрешаются. Они разоряют страну, и отсюда бежит предприниматель.
Ми про Путіна.
И он здесь работать не будет.
Будь ласка, Михайло Головко.
На завершення я хотів би сказати, що нам потрібні рішучі радикальні зміни зараз в парламенті, в першу чергу, і, можливо, переформування коаліції, в тому числі можливість повністю відставка уряду, включаючи з прем'єром, адже ми розуміємо, що реформ немає і не буде при такому керівництві, і час ми втрачаємо, а час працює проти нас. Тому суспільство зараз на грані вибуху. Якщо ми швидко не провадимо рішучі зміни, я думаю, це буде чекатиме нас новий соціальний вибух, бунт. І тобто українці зметуть всю владу, і парламент, і уряд, і президента, і це буде велика загроза для суверенітету і цілісності нашої країни.
Дякую, Максим Поляков, будь ласка.
Я пропоную всім не розхитувати державу, не працювати на її знищення. Тому що а, пустими огульними заявами, вибачте, ми просто робимо таким чином, що українці самі не вірять в свою державу.
Украинцы терпилы.
Коли роблять якісь речі, ну бачите, як відбувається насправді, коли насправді немає підтримки цих реформ, які відбуваються, які розпочинаються, то їх ніколи не відбудеться. І е, почитайте, будь ласка, я всім пропоную прем'єр-міністра Сінгапура, тому що в першу чергу він повірив в свою державу тут в себе в голові, а потім почав її реалізовувати.
А освободил от налогов.
І це були дуже важкі е, часи. І насправді пан Балашов ніколи не читав, е, мабуть, і не знає навіть прізвище цього прем'єр-міністра Ку е, Луан Лі Куан Ю.
Самая свободная экономика мира. Безналоговая территория.
Але насправді якраз е, самі важкі і е, податки лягали і були в перші десять років, да, шістдесят п'ятого по сімдесят п'ятий роки, а потім вже пішла легалізація.
Ли Куан Ю. Читайте. Чепуху не говорите.
Тому насправді а, ми повинні вірити в свою державу і працювати, і підтримувати і уряд, і президент, тому що ми нічого не змінимо тоді.
Чепуху не говорите.
Дякую, Борислав Розенблат, будь ласка.
І знаєте, я сьогодні проводив зустріч на окрузі і був в Федерації профспілок. Ми багато чого розмовляли, дуже багато критики було в наш адрес, дуже багато відповідальна була там якби і бесіда, і ми, ми сьогодні приймаємо все те, що сьогодні люди кажуть. Але реформи не бувають такі м'які. Нам наша країна дійшла до, я кажу, ну, до дна. Сьогодні стоїть питання, буде чи не буде. Тому сьогодні дійсно я підтримую мого колегу по коаліції. І я сьогодні закликаю всіх, давайте все-таки, якщо ми прийняли цей курс, ми йдемо по ньому. Ви питаєте про питання де реформ, будь ласка, вони сьогодні є в коаліційній угоді, всі записані. Сьогодні є певний час, і сьогодні, і сьогодні всі ми бажаємо тільки одного.
Я вам заранее скажу, эти реформы разоряют страну.
Ми за реформи, але не за рахунок простих українців, а хай олігархи поділяться своїми надприбутками.
Послухайте, ми, а, я, ми сьогодні над цим, я ще раз кажу, обла, об, обклали налогом Ж Р С.
Что вы сделали для предприятия, чтобы ему стало легче? Что? А, молодец. Молодец.
Дякую.
Еще обложи.
Зробили, ми обложимо,
Мы еще больше
Дякую,
звісно,
убежим отсюда.
друзі.
обложимо.
Молодец. Разори еще предприятия.
Друзі, пане Геннадію, я прошу е,
Оставь
Яке
спокою.
безработными.
підприємство?
Е,
Молодец.
Які підприємства?
Мы обложили.
пане, дякую.
Боже мой.
Да вас убивать надо Обложили.
Я на цю, на цій ноті ми, я хотів би закінчити і ще сказати про одну сумну дату. Сьогодні сорок днів, як не стало Кузьми Скрябіна, Андрія Кузьменка. Е, так от, у Хмельницькому хор заспівав його пісню «Мовчато» просто у супермаркеті. Дуже вийшло зворушливо і драматично. Давайте послухаємо, вже попрощаємося, зустрінемося завтра, як завжди, о двадцять першій година Че. Дивіться на Еспресо щодня з понеділка до п'ятниці. З вами був Єгор Чечеринда. До побачення.